Багато таких запитань у дівчат, хто тільки починає робити там зефірні квіти, да? Не всі розуміють температурний, мабуть, так сказати, температурний режим маси своєї. І от деякі дівчата запитували і в особисті, і писали під цим, ну, під відео, що маса береться такими, наче, да, хлоп'ями чи крупинками, така кашка наче робиться. Так от, якщо ви збиваєте масу і вже, от ви наче, да, збили, наче така вона, ну, хороша піднялася, все, і вже вона такими крупинками береться, то ваша маса вже занадто вихолола. Тобто температура занизька. І агар вже починає спрацьовувати, тобто хоче вже масу за... закріпити, так сказати. То потрібно от уловлювати оцей момент з температурою е, для квітів. Е, температура маси це десь так п'ятдесят п'ять п'ятдесят три градуса. Е, якщо для тюльпанів ви робите тюльпани, то краще добити вже, знаєте, так, щоб вже п'ятдесят сорок вісім градусів. І тюльпани ми ж, звичайно, відсаджуємо швиденько. Не так, як граємося там, да, з трояндами чи ще з чимось. І що? А коли ви маса хороша, все це, і ви там робите, там, взяли, да, частинку, робите там квіти, частинка у вас стоїть в теплі, там, в духовці чи в термошапці, хто чим користується. І ви винімаєте діжу з тепла і також наблюдаєте, да, таку картину, що маса такими теж хлоп'ями наче взялася, наче кашка така. <clears throat> Нічого страшного, берете лопаточку і добре вимішуєте свою масу до гладенького стану. Да, коли в процесі вимішування ви її вимішуєте, маса наче рідшає. Нічого страшного, вона просто нагрілася, розрідилася, але е, трішечки там почекали, там відклали собі частинку в мішечок, там поки ви її туди-сюди пошорхаєте, вона м, температура знизиться і будете собі далі працювати. Все, нічого, ну, я дуже надію, що я вам нормально об'яснила, якщо ні, то пишіть там запитання, буду доповнювати.